Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Вони адаптувалися і перейшли на воєнні рейки. Економіка Росії пристосувалася до санкцій, визнають українські аналітики. Країна-агресорка і далі торгує нафтою, металом та агропродукцією. Хоч і менш якісне, а все ж виробляє власне озброєння, з якого нас обстрілюють. І хоча показники економіки – держтаємниця в Росії, прогноз українських експертів однозначний: у Кремля є запас міцності, щоб і далі вбивати українців. То скільки ще Кремль зможе воювати проти нас із такою ж інтенсивністю? Та що за останні 2 роки прогнози вивчила Інна Гуріненко.
Другий рік повномасштабної війни Росії з Україною добігає кінця. Самим росіянам минулого 23-го їхня наддержава запам'яталася доларом по 100 рублів, дефіцитом яєць на прилавках і пального на заправках.
Ситуація з яйцями, ситуація з бензином, ситуація з проблемами ЖКХ чи з курятиною свідчить про те, що в економіці Росії не все гаразд.
Економічна статистика в Російській Федерації – державна таємниця. Але за ось такими процесами на споживчому ринку всередині країни експертам стає очевидно, про що мовчить російська пропаганда.
Інфляція в Росії виросла і є найбільшою за дуже довгий період. І зараз унікальна ситуація, такого не було дуже-дуже давно, якщо колись було, коли інфляція в Росії вища, ніж інфляція в Україні.
Бідний і середній клас у Росії збідніли, а із держскарбниці годі чекати подачок, бо з початком широкомасштабної війни в Росії скорочували соціальні програми. Перед виборами в Росії завжди був атракціон щедрості, підвищували пенсії та різні виплати, але перед цьогорічним так званим волевиявленням Кремль гроші лише обіцяє, колись потім.
Це не є роздача грошей тут і тепер. Це вони приймають програми, частково ці програми фінансуються з місцевих бюджетів, частково з центру. Тому вони просто розтягують от ці обіцянки, вони їх розтягують в часі. І відповідно на найближчий час, на жаль, гроші на це є.
Обстріляні ракетами будинки в Україні, щільний вогонь на фронті, ба навіть захмарні для збіднілих росіян, гробові чи зарплата військових, війну проти України Кремль оплачує справно, хоч би як просідали цивільні сфери економіки всередині самої держави, і розмов, щоб зменшити витрати на вбивства українців, жодних.
Росія призвичаїлась. Росія може ще роками вести війну такої інтенсивності.
Найближчі декілька років, ну це два та більше, ну, Від 2 до 5. У Росії, на жаль, для війни гроші є.
Чи буде якийсь момент, точка X, саме певна дата, коли в них повністю закінчаться гроші? Ні, такого не буде.
Ба більше, за майже 2 роки війни російська економіка пристосувалася до санкцій західних партнерів України.
Санкції були спрямовані на паніку, паніки не виникло.
Російська економіка, яка відчувала суттєвий тиск в 2022 році, в 2023 році показала зростання на 3,5% зріст ВВП, навіть незважаючи на те, що ми розуміємо, що там багато приписок і недостовірна інформація може бути, але точно там немає економічної катастрофи.
Немає катастрофи з грошима в Кремля, бо й далі торгують пальним попри санкції і відмову чемних і грошовитих європейців від російського трубопровідного газу. У Росії взялися будувати потужності, щоб возити газ танкерами. За сірими схемами цей газ потрапляє не лише до Азії, а й до тієї ж таки Європи.
Замість газу по трубах вони продають свій СПГ, вони дуже розвинули бізнес нафтогазове добування в Африці, і формально цей газ і ця нафта, вони не є російськими.
З цієї нафти виробляється паливо. Це паливо потрапляє на європейські, навіть на британські ринки.
А ще російська влада рятувалася недоторканними запасами, залізли в резервний фонд, заначку з валютою, яку роками відкладали з торгівлі пальним.
Ліквідних активів в цьому фонді, який налічував 150 мільярдів доларів, там тепер менш ніж чверть ліквідних активів.
Утім, спорожнілу кишеню росіянам вдається заповнювати.
Валютна доля юаня, вона збільшилася більше ніж 4 рази за 2 роки. Вони торгують здебільшого зі Сходом зараз.
А ще нарощують будівництво оборонного комплексу, збільшуючи потужності воєнпрому. Для нього перетягли інженерів з цивільних виробництв.
І це фактично обезкровило за російською статистикою дефіцит кваліфікованих робочих рук сягає в деяких галузях 47%. Це дуже велика цифра. В 2022 році була ціла національна програма, а по всій Російській Федерації вони фінансували переїзд, виплачували так звані підйомні, причому там реально великі гроші були, надавали житло.
Знищення Росії як країни. На жаль, такий сценарій не розглядається в світі.
І на відміну від світу, в Кремлі за 2 роки кривавої бійні підтверджують затятість в плані знищити Україну. Зупинити російську військову машину могло б хіба тотальне безгрошів'я.
Наша ціль – переконати міжнародних партнерів в тому, що санкції повинні знищити можливість для Росії вести війну і відбудовувати власний оборонно-промисловий комплекс. Бо ми намагаємось його знищити дронами, іншими технологіями, а Росія відновлює, будує воєнну економіку. Сподіватися, що само собою відпаде спроможність Росії вести війну, годі.
про це мріяти. Потрібно посилювати санкції, посилювати тиск.
Потрібні масові персональні санкції для еліти, фінансові обмеження, аби росіяни не могли торгувати з іноземцями. А ще потрібні так звані вторинні санкції, щоб пресікти обхід заборони на збут сировини. Домогтися всього цього від країн-партнерів – завдання українських дипломатів і політиків. Інна Гуріненко, Володимир Коваленко, Олексій Євченко, Вікна СТБ, Марафон «Єдині новини».
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.